Добрий день усім добрим людям. Мені вже набагато краще. Правда, по голосу, можливо, це не зрозуміло. І сьогодні я хочу зробити салат мімоза, але не звичний, той, до якого всі звикли. Сардіна чи скумбрія, картопля, морква і все таке інше. Салат у мене другий. Тут іде яйця, банка лосося консервованого, або можна слабосолений, або копчений. У мене сьогодні копчена риба. От цибуля смажена, яблуко, вершкове масло. Ну, майонез, звісно, теж. І так, буду я викладати у кільце і буду викладати в такий стакан шарами. А от такі бокали вже все, що залишиться, змішаю таким чином. От спробую різні варіанти, які мені сподобаються для подачі. Чим він мені подобається, що тут все ж таки нема вареної картоплі, вареної моркви. Так от, перший слайд, слайд, шар – це білок. Після білка риба йде. Після риби смажена цибуля. Ну, рекомендую все ж таки білок та цибульку трішечки підсолити. І тільки потім йде майонез. Не кожний шар ми майонезом змащуємо. Після того, як я змастила, я зазвичай роблю такі дірочки, проколи зубочисткою чи якоюсь паличкою, щоб майонезу було легше дістатися низу. Після цього наступним шаром піде яблуко. Чесно кажучи, яблуко краще, коли буде кисло-солодке. От, не виключно кисле або солодке, а кисло-солодке. От. Його я не буду присалювати, бо воно ж дасть сік. От, після цього, ну, притрамбую, йде шар вершкового масла. Вершкове масло у мене з морозилки. Я його натерла на тертушку. От. Викладаємо. Краще, коли воно ще береться і не робиться одним кусочком.
Так от, і після масла знову майонез буде йти. Так, так само примазуємо його гарненько. Чим довше вона постоїть у теплі масла, тим воно ж м'яке стає, тому паритися не потрібно. Ну і останній шар, це, звісно, що це у нас ідуть жовтки. До речі, в оригіналі білки ріжуться кубиками, але я останнім часом не тру, не ріжу, а товкушкою для картоплі його так товчу. Мені досить подобається, вони такими кубиками виходять. Кубики чи як такі кусочки, шматочки, не знаю, як воно називається, що це воно. Ну, шматочки. І так. Ну, це зрозуміло, що жовток, він дає красу. Ну, а прикрасити тематично зелене. І цей салат, він смакує як і на Новий рік, як і по весні, коли ми зазвичай мімозу готуємо. Такий досить універсальний салат виходить. Ну, ось так. Я сьогодні прикрашу просто кропом в А Т Б. Сьогодні купила. До речі, я оце вже вийшла на вулицю, ходила до магазину, але я одягала маску. Я людина культурна, вважаю, що культурна, щоб не наражати нікого на небезпеку. Якби усі так люди робили, то захворювань було б менше. От, у кільці моєму готове. Так, було б добре, якби воно постояло, і потім знімати, напевне, кільце. Я була необережна і за межі кільця насипала інгредієнти. Я завжди витираю серветкою. Не знаю, хто як. Сподіваюсь, що я нормально говорю і мене чути. Мені самій мій голос не подобається. Скажу чесно, що хворіти мені вже набридло.
Так, ось так воно виглядає у кільці. А зараз я спробую його дістати. Так, ну зараз я спробую його дістати обережно. Ну хто мені скаже, як це потрібно правильно робити? Ой-ой-ой, скручувати чи не скручувати. Ой, щось в мене не виходить. Прилип мій кріп і не дуже акуратно вийшло. Ага, ну так от. Так. Ну, в цілому все нормально. В цілому. Прикрасити можна і пізніше. Ось як воно виглядає. Мені подобається. Так виглядає просто порціонна. Мені подобаються такі подачі, коли кожному своя порція. Ну, а тепер все, що в мене залишилося, змастю і ще одна подача. Ну от, я все змастила і зараз накладу таким. Так, де моя серветка? Ось така в мене пробна порція вийшла мімози. Дуже виглядає, якщо прикрасити ще віночком червоними ягодами, буде взагалі суперово. Ну, я ще поки не впевнена, який у мене буде стіл на Новий рік, у якому кольорі, то я буду вже потім думати. Або стакани. Стакани теж добре, це все шарами. Або стакани, коли він перемішаний. Тобто отакі три варіанти у мене сьогодні є. Якщо брати просто слабосолений солений лосось або форель, теж дуже смачно. Або із баночки консерву лосося теж дуже смачно. Але копчена, гарячого копчення риба, це взагалі дуже смакує. У мене он залишки вже під'їли.
Ну, ось він, да? Такий цей мій салат. По-новому, по-старому, чи все нове, добре, забуте старе. Цей салат я знаю дуже давно, готую не так часто, але пробувала різні варіанти. Звичайний такий, що з картоплею та зі скумбрією чи сардіною з банки, теж має право бути, але цей надзвичайно смачний, прикрасить любий стіл. Я сьогодні ще не знаю, як я його буду подавати, у якому вигляді, бо не знаю, скільки у мене буде людей, як це все буде відбуватися. Мир буде.